Усім привіт! Мене звати Олена Пронькіна і це мій блог про мистецтво і життя поруч із ними. Сьогодні у мене влог. Я хочу показати те, чим я зазвичай займаюся, коли дитина у дитячому садочку. У мене є кілька вільних годин, хочу з вами поділитися, що я роблю. Зараз ми будемо йти додому, і я буду розповідати, що мені сьогодні треба зробити. Ось, бачите, як красиво, сонячно і все покрито снігом. У Німеччині це рідкість, так що це дуже, ну, емоційно цінно, скажімо так. Забула взяти рукавички, тому поки я буду йти додому, я буду страждати, але усе одно у мене з собою фотокамера, може зробимо кілька знімків. От чайка, значить, зараз сонячно, то я закрию діафрагму, хоча, в принципі, я її закрию не до кінця, а так, п'ять і шість, тому що чутливість плівки дуже низька у цієї Ilford. Вона, мабуть, п'ять, ні, вісім, вісім, тому що все ж таки озеро, яскраво, все сніг. От, і, значить, на безкінечність, <laughs> на безкінечність, все, готово. Ой, зараз я ще впущу його і буде весело. Ні, отак краще зробити, да. Отак, це ж півформатна камера. Краще так зробити. Ой, все, фотоапарат цей чайка залізний і дуже холодний. <laughs> Я собі трошечки пальчики підморозила від, е, об нього. Ну, красиво у нас, красиво сьогодні на озері. Зараз, мабуть, вже побіжу додому, тому що дійсно холодно. У мене зараз дуже тяжкий період, я поки що не готова ділитися, що саме сталося. От. Але щоб не зникати і якось відчувати, ну, свою присутність, от чисто для себе, що я існую, що я присутня, що я є, я хочу продовжувати вести блог, я зникати не хочу. Тому вирішила робити хоча б щось таке легеньке, але робити. Тому, я думаю, влогів буде більше у нас. Що сьогодні треба зробити? Зараз я прийду додому і мені треба прибрати кухню. Потім я собі зготую їсти, сніданок, а потім підемо працювати, закінчувати маленьку картинку, яку я зараз роблю. Трошечки залишилося, тому я сподіваюся, що сьогодні у цьому відео закінчу. Можливо, відскануємо, запостимо це все діло.
Поки я йшла додому, я навіть не помітила, що в мене розрядився мікрофон. Я взагалі знала, що він вже, ну, такий підрозряджений, але я сподівалася, що вистачить. А, але ж, але ж. Тож, що я розповідала? Я сказала, що дитина зазвичай у дитсадочку до третьої години, тож у мене небагато часу кожен день на себе. У мене все ще замерзло тут. Це жах, сьогодні дуже-дуже холодно, я не знаю, скільки зараз, мінус десять, я не знаю. І плюс по дорозі додому я побачила інше, менше озеро. У нас тут взагалі у містечку три озера. І от оце менше озеро, воно повністю замерзле. Через це я помітила, що дуже видно, як рівень води піднявся, оскільки коли вода замерзає, вона розширяється. І от у цьому саме озері це дуже сильно видно. Зробила пару знімків іще, відморозила собі об цю чайку пальці остаточно. Ну і все, і прибігла додому. Зараз, поки у мене мікрофон заряджається, я приберу кухню, ну а потім уже із мікрофоном будемо продовжувати, щоб звук був більш якісний. Трошки підзарядився мікрофон. Що ж, тепер я буду робити сніданок. Ну і плюс роблю собі другу каву. Першу каву я роблю ще рано вранці, коли дитинка спить. От. Ну, а потім, коли я приходжу з садочка, п'ю ще одну. Так що, ну, почнемо. Включаємо цю сковорідку, нагріємо зараз. Я зазвичай собі роблю чотири яйця, хоч мені деякі люди говорять, що це забагато, але по моїм відчуттям це у самий раз. Чотири яйця зранку бахнуть. І потім воно краще працюється, краще думається мені. Чотири. Так. Ну що, тепер трошечки солі. Зараз це небезпечно сипати з цієї штуки, прямо, але я так акуратненько. Ти теж все.
Ну що, воно вже трошечки нагрілося. Зараз е, перше, що я роблю, це кладу на сковорідку порізану сосиску. Отак я ріжу сосиски. Да. А потім отак от е, упоперек ще розрізаю їх отак. І все. І оце я отак кладу на сковорідку. Ну і вони так, поки що я закінчу з цими яйцями, трошечки піджаряться. І можна буде виливати оце все діло. Можна взяти молоко і налити сюди. Зараз я поближче поставлю камеру, щоб ви побачили, що тут робиться. Тут, в принципі, нічого цікавого і не робиться, по суті. Все, оце, в принципі, готово. Це я просто виллю. Зараз трошечки обсмажила оце все діло. І, ну да, вже добре. Можна ще більше, але це не обов'язково. Тепер я просто виливаю цю всю історію сюди. Кладу зараз сир. Це молода гауда. Кладу прямо отак от, не розділяючи, просто беру отак один кусок. І отак от просто зверху отак. Бум. І все, і прикриваю. В принципі, я убавляю вогонь до шести і все. І хай воно там готується собі. А, ну і плюс ще до яєць я буду їсти оці помідорчики. Поки що це все готується, буду ставити собі каву. Джезву у Німеччині купити було нереально. Я замовляла, ой, вимкнула <laughs> випадково. Я замовляла із Турції цю джезву. Що вона у мене турецька. Отак. Зроблю собі два хлібушка ще у тостері. Як воно там піджарилося. Чотири яйця! Хо-хо! Це ще треба усилити, але я усилю. Зазвичай я їм і дивлюся якесь відео в Ютубі, тож я зараз відключуся, щоб дійсно поїсти, розслабитися перед роботою над картинкою. Е, да. А потім уже ми з вами ще раз зустрінемося. Це буде швидко, обіцяю. Ой!
Тепер у мене буде найголовніше завдання на сьогодні, яке би я хотіла закінчити. Це оця робота. Як бачите, я фіксую процес роботи на відео. Я роблю такі таймлапси, які я потім можу використовувати у різних відео, шортсах і так далі. Яким чином я це роблю? Я встановлюю свій iPhone на штатив. Потім, значить, я обов'язково відмічаю, де у мене лежить, ну, повинна лежати картинка, тому що я її можу іноді брати, рухати у процесі роботи, але мені потрібно завжди розуміти, чим вона буде у кадрі. От, тому я оце все, оці всі настройки, налаштування, да, роблю, я відмічаю олівчиком, де знаходиться робота. Ну і все, потім приступаю. Так що я починаю прямо зараз. Я тільки включу. Упс. І коли я працюю, я собі включаю якесь шоу на Ютубі. Зараз я дивлюся пасивно-агресивне шоу із Еммою Антонюк. Воно мене відволікає, тому що зараз у мене дійсно важкий період, і мені треба якимось чином відволікатися, могти хоча б трошки працювати, тому що це також мене підтримує, це для мене опора. Плюс у мене розписаний уже увесь місяць, яким чином, що я роблю. У мене така табличка на, ну, із планами на місяць, і я буду відмічати кожну графу там по кожному тижню плюсиком, якщо я справилася. А потім у кінці місяця я буду аналізувати, чи це було для мене занадто, чи це було окей. От, ну, і у мене увесь цей тиждень вже розписаний по дням, що би я хотіла зробити. Так що я сподіваюся, що у мене, що мені вдасться знайти опору у своїй роботі, от і, і у своєму блогінгу також. Мені здається, мені це потрібно, тому що так я відчуваю, що я є, що я тут і я не зникаю, і мене бачать. Так що дуже вам вдячна, що ви дивитеся. Все, я починаю. Пасивно-агресивне шоу.
Приходить кум е, до кума, а там малий, якого він давно не бачив. І він каже йому: "О, Ванька, ти чи підріс?"
А той йому каже: сам ти чепедрюш.
Перший панчлайн. Це сімейна традиція. двадцять секунд. Кажіть.
Потягнуть час хоч. Виганяти свята перша. А ви по рефрену пішли, молодці, розумні.
Так я почав займатись гумором. двадцять секунд.
І так, грубо кажучи, я закінчила сьогодні, а м'яко кажучи, я думаю, я ще повернуся один раз, тому що ще є декілька нюансів, які би я хотіла уточнити, щоб бути вже задоволеною. Ну, а так, в принципі, усе. Отака буде картинка. Вона ще у мене а, погано видно, я окремо зніму. Вона ще у мене сирувата, щось встигла. Це добре. Ну, а зараз я побігла за дитиною. Я вже біжу за своєю дитинкою, до речі, скучила вже за ним. Я кожен день, коли сиджу півдня без нього, я починаю скучити. І це прекрасно, <laughs> насправді. Ви можете думати, що я сьогодні нічого не зробила. Але це неправда. Я за ці кілька годин встигла зняти влог, поспілкуватися із вами і закінчити картинку. Ну, звісно, я буду ще повертатися, але один раз. Один раз і все. Усе, усе по факту закінчено. У будь-якому випадку, я сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей день. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть ваші відгуки про цей чудовий сонячний день у коментарях. І побачимося із вами у наступних відео.